Дмитра Токарського мобілізували у серпні цього року. Служив у п'ятдесят третій бригаді, воював на сході України. Там і прийняв останній бій.
Був на Донецькому напрямку. Казав, що все добре, все, ми переможемо, все буде гаразд. Йому тільки сповнилось сорок років. сорок років він не должен був тут бути там, але так сталося. Він ходив на завдання, на завдання, і при виходу завдання їх накрила артилерія. І він там загинув. Його достали побратими. Він був, я не знаю, він, він був лучший з нас.
Сьогодні попрощатися з героєм прийшло чимало колег з АрселорМіттал Кривий Ріг, де він працював сталеваром.
Хороший был человек, э, веселый, радостный. Всегда он на работе был хорошим специалистом. Никогда не отказывал, если его просили о помощи. И на работе, и вне работы он всегда помогал коллегам. И из коллег никто не скажет о нем плохого слова.
Через свій компанійський та щирий характер Дмитро для багатьох колег став вірним другом.
Дружили разом. От. Е, разом працювали, разом дружили, разом відпочивали на морі. І діти наші відпочивали разом. Я сам е, комісували мене. От, і я тільки позавчора узнав, що він загинув. Жалко втрачати таких хлопців. Молодий, відкритий дуже був хлопець. Дуже дружелюбний був і відкрита людина була. Таких мав за честь з ним дружити.
Без найріднішої людини залишилися дружина, дві неповнолітні доньки та мати героя.
Я являюсь его другом, горжусь, что был другом его. Это был необычайный человек. Он очень любил жизнь, любил э, праздновать, любил веселиться, э, умел любить, умел отдавать всего себя семье. Был великолепный человек, семьянин, отличный отец, прекрасный работник. Просто нет слов. Всегда позитивный, всегда жизнерадостный. Никогда не был, всегда отзывчивый. Это был просто человек от Бога. Таких людей просто нет. Не знаю, я горжусь, что был его другом и могу называться его другом. И он останется навсегда в моем сердце.
Надія Шевченко, Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.